Всім привіт! Якщо ви побачили на обкладинці про 10 правил, ви можете запитати, що ж це за 10 золотих правил бігу, про які ми сьогодні будемо говорити. Справа в тому, що в нас на сайті Ногибоги є дуже популярна стаття, яка називається 25 золотих правил бігу. Я скоротив її для вас, щоб ви отримали вже такий екстракт досвіду бігунів, які все перевірили до вас. Інша частина там стосується порад з тренувань, але цю тему ми розкриємо окремо і більш детально в якомусь іншому відосі. Поїхали. Правило номер 1. Правило 10%. Це моє улюблене, я завжди його раджу початківцям. Збільшуйте щотижневий тренувальний кілометраж, швидкість або час не більше, ніж на 10% в рамках одного тижня. Таким чином, ви максимально плавно зможете війти в тренувальний процес і уникнути травм. Виняток, якщо після тривалої перерви в тренуваннях ваш кілометраж не перевищує 10 км на тиждень, можете збільшувати чи нарощувати, чи додавати, як краще сказати, його більше ніж на 10%, поки не досягнете звичайного тренувального навантаження. Правило номер 2. Правило 10 градусів Цельсія. Які. Одягайтеся для тренування так, ніби на вулиці на 10 градусів тепліше, ніж насправді показує термометр. Іншими словами, одягайтесь відповідно до того, як почуватиметесь у розпал пробіжки, а не під час перших кілометрів, коли тіло все ще нагрівається. Тобто, якщо дивитесь на вулицю, одягайтесь так, щоб вам було спочатку трошки холодно. Про одяг для весни ми також будемо детально говорити вже скоро. Я думаю, що наступного відосу вже. Це точно, да. Третє правило. Правило 2 годин. Між прийомом їжі і тренуванням повинно минути близько 2 годин. Для більшості людей 2 годин достатньо, аби їжа вийшла з шлунку, особливо якщо вона багата на вуглеводи. Цей час після їжі необхідний для перетравлювання того, що ви з'їли. В іншому разі зростає ризик черевних спазмів, здуття або навіть блювоти. Буває таке. Виняток. Після легкої високовуглеводної їжі можна бігати вже через 90 хвилин. В той час як після важкої їжі, насиченої білками та жирами, потрібно чекати до 3 годин. Але декілька відео тому ми вже розбирали, що саме можна їсти перед пробіжкою. Це питання дуже індивідуальне. Четверте правило – правило звичної вам їжі. Не їжте і не пийте нічого нового для вас під час змагань або важких тренувань. Шлунково-кишковий тракт звикає до певного складу поживних речовин, і зазвичай ви можете змінювати цей склад без проблем. Однак в умовах предстартових, якийсь мандраж вас, ви ризикуєте порушенням травлення. Тому будьте з цим також дуже обережні. Ну, є виняток, якщо ви ледве тримаєтесь на ногах, то з'їсти незначну їжу, ймовірно, краще, ніж взагалі нічого не їсти. Правило номер 5. Правило зустрічного Та попутного вітру. Зустрічний вітер завжди уповільнює сильніше, ніж попутній прискорює.
Попутного вітра тобі в сраку.
Тому майте на увазі, що у вітряні дні ви будете бігти повільніше. Можете не зважати на годинник у дуже вітряні дні, тому що зустрічний вітер коштувати вам, коштувати вам, коштувати вам, коштувати вам. Зустрічний вітер коштувати вам 10-15 секунд на кожному кілометрі. Сенс у тому, щоб контролювати ваші зусилля, а не темп. Запам'ятайте. Стартуйте проти вітру, а на середині дистанції розвертайтесь назад, аби вітер дув у спину. Це так, щоб полегшити тренування. Правило номер 6 – правило діалогу. Під час бігу ви повинні могти розмовляти повними реченнями. Вважається, що бігуни, частота пульсу та дихання яких перебуває у межах їхньої цільової аеробної зони, можуть вільно декламувати поему Катерина Тараса Григоровича, а хто не може, той біжить швидше за свій оптимальний темп чи просто москаль. Виняток, звичайно, є також виняток, неможливо спокійно розмовляти під час швидкісних робіт або змагань. А декому і в стані спокою важко говорити повними реченнями.
Мама, що це таке?
Мені, наприклад, коли я вечором записую відос, це капець як складно. Правило номер 7. Правило бігу вгору і вниз. Біг вгору уповільнює сильніше, ніж біг згори прискорює. Тому майте на увазі, що швидкість бігу по пагорбам менша, ніж на рівнині. Збігаючи з гірки, ви не отримуєте назад енергію, яку витратили, забігаючи на неї. Є, звичайно, виняток, коли ви біжите по пересіченій місцевості, де чергуються підйоми та спуски, ваш середній темп буде вищий, ніж на рівному маршруті. Правило восьме. Правило не тільки бігу. Бігуни, які займаються лише бігом, схильні до травм. Суміжні або силові тренування зроблять вас сильнішими і здоровішими, як бігуна, маю на увазі. Безударні види спорту, такі як велоспорт, плавання, посприяють формуванню допоміжних м'язів, які задіються під час бігу і в той же час дають можливість відпочити основним біговим м'язам. Є й виняток. Надійний спосіб бігати краще – це бігати. Тому якщо у вас обмаль часу, присвятіть бігові і його левову частку. Правило номер 9. Правило рівномірного темпу. Найкращий спосіб встановити особистий рекорд – утримувати рівномірний темп від старту до фінішу. Більшість світових рекордів на 10 км та на марафоні, що встановлені впродовж останніх десятиліть, відзначалися рівномірним темпом, якого дотримувались бігуни на Протягом всієї дистанції. Виняток. Це, звичайно, не стосується горбистих маршрутів або вітряних днів, коли метою стає контроль рівномірних зусиль. І десяте останнє правило – правило нових кросівок. Моє улюблене, бо люблю про кросівки. Змінюйте кросівки після кожних 600-800 кілометрів. Але ще до того, як вони зносяться повністю. Купіть собі нову пару та чергуйте їх старою деякий час. Не чекайте, поки ваша єдина пара перетвориться на мотлох. І тут також є виняток. Швидкість зносу кросівок може бути різною, в залежності від типу кросівок, вашої ваги, характеру приземлення стопи та покриття, по якому ви бігаєте. По кросівки ми ще будемо багато говорити, і там є багато нюансів. І залежно від моделі також вони можуть по-різному зношуватись. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякую за підписку, за лайки, за колокольчики. Наступний відео, скоріш за все, буде про одяг, потім знову про кроси, потім щось знову корисне. Дуже дякую вам за коментарі. Побачимося на стартах. Хто, можливо, біжить Гуцул Трейл, досить скоро побачимося, бо я планую там бути. Все, пока.